Динамо взимку піде на ринок, і Суркіс нарешті готовий витрачати серйозні гроші. УЄФА напередодні матчів плей-офф покарав збірну України, а також про Вернидуба в Азербайджані. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «ФУТБОЛ України», і ми сьогодні маємо для вас дуже насичений випуск. Прямо що не тема, то вогонь, і про збірну України, і про Юрія Вернидуба, і, звичайно ж, буде про київське «Динамо». Перед початком цього випуску попросимо вас підтримати його вподобайкою. Поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ти король.
Розпочнемо ми сьогодні із національної збірної України, яка напередодні дізналася потенційних суперників вже на груповому етапі чемпіонату світу. І більше про це дивіться у нашому відео, яке вгорі за підказкою. Окрім того, що ми дізналися можливих суперників на мундіалі, ми дізналися ще й те, наскільки нас покарала УЄФА. За що, розповідаємо. Отож, Українська асоціація футболу отримала покарання через поведінку своїх уболівальників, зокрема в матчі проти Ісландії. За вихід фаната на поле УАФ оштрафувала на десять тисяч євро, ще дев'ять заплатять за використання уболівальниками піротехніки. Та, напевно, найбільш абсурдний штраф нам присудили у розмірі п'ятнадцять тисяч євро за банер на матчі із текстом «Russia is a terrorist state». Крім того, УЄФА отримала покарання через поєдинок проти Боснії та Герцеговини у плей-офф кваліфікації на чемпіонат Європи, який відбувся ще у двадцять четвертому році. Також за банер про Росію нам присудили покарання у розмірі п'ятнадцяти тисяч євро. Зазначається, що УЄФА вважає такі написи, цитата, провокативними, політичними та неприйнятними для футбольного поєдинку. Ну а ми ж принагідно нагадаємо наглядачам із Європейської асоціації про поведінку уболівальників Лехії на матчі з Шахтарем, або ж про те, що відбувалося на Кіпрі під час гри «Динамо» та Омонії. Як думаєте, чи будуть якісь штрафи і для цих команд? Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Далі у нас мова піде про «Динамо». Все схоже на те, що Ігор Костюк все ж таки залишиться в клубі, адже почав доволі швидко перезбирати свій тренерський штаб. Отож, напередодні проект «Динамо Київ Інсайт» повідомив про те, що, власне, київський клуб запросив у свій тренерський штаб спеціаліста з підготовки воротарів із Житомирського Полісся, і мова тут про Михайла Федунова. Більше того, усі умови між сторонами нібито погоджено. Станом на момент запису цього відео офіційно про підписання нового тренера «Динамо» не сповіщало, але напередодні на офіційному сайті Полісся З'явилося повідомлення про те, що Федунов завершив роботу у штабі Руслана Ротаня і, відповідно, покинув команду. У Житомирі він працював ще з липня двадцять другого, тоді Полісся виступало у першій лізі. Нагадаємо, кілька днів тому «Динамо» на офіційному сайті повідомляло, що із воротарями працюватиме тренер молодіжки Тарас Луценко, і наразі він або ж повернеться до клубу Ю дев'ятнадцять, або вони разом із Федуновим працюватимуть у тандемі. Окрім того, приходять з табору клубу і кадрові новини, адже центральний оборонець Дія Калонджі, який, як ми розповідали в одному з попередніх відео, приїхав до столиці на перегляд, зараз працює вже з основною командою, хоча першочергово мав займатися із юнаками. Не виключено, що рішення, так би мовити, підтягнути його до головної команди приймав вже Ігор Костюк. Але склад «Динамо» не лише поповнюється, є там і втрати. Зокрема, Анхель Торрес напередодні сповістив про те, що покинув Україну. У Інстаграм він виклав сторіс із доволі загадковим текстом. Поранений лев усе одно залишається левом, а також вказав геолокацію у місті Порту. Поїхав він на лікування, чи більше не буде грати в Києві, це поки що питання відкрите. Ну і якщо ми вже заговорили про «Динамо», то давайте і про їх плани на трансферному ринку, адже напередодні прокотилася інформація про те, що Ігор Суркіс готовий серйозно витрачатися у майбутньому січні. Про це в ефірі проекту «Взбірна» повідомив Михайло Співаковський. За його словами, «Динамо», цитата, не може дозволити собі шосте-сьоме місце у чемпіонаті, тож керівництво зараз, так би мовити, притиснуте до стінки. Адже розуміє, для того, аби виправити ситуацію, необхідно підписувати нових футболістів, а для цього, відповідно, необхідно витрачати гроші. За даними джерела, наразі в У П Л є одразу кілька футболістів, які можуть привернути увагу «Динамо». І як розповів Співаковський, кияни найближчим часом прагнуть включитися у боротьбу за одного з таких. Хто це наразі невідомо, але сума за його перехід може перевищувати два мільйони євро. Знову ж таки, про кого тут іде мова наразі не повідомляється, але ідей, хто це міг бути, є доволі багато. Можуть полювати кияни, до прикладу, за Краснічі з Колоса, або ж за Яшарі, який грає в Ел Ен Зе, або ж навіть за тим же Бруніньо із Карпат. Тож, допоки у медіа не потрапили імена кандидатів на перехід в «Динамо», ми маємо з вами простір для уяви. Тож зараз запитаємо у вас, у котрого із футболістів клубів У П Л «Динамо» потенційно може інвестувати суму близьку до двох мільйонів. Залишайте свої думки у коментарях. Ну і закінчуємо сьогодні тренерськими новинами, адже, здається так, усе йде до того, що Юрій Вернидуб знайшов собі нову команду і працюватиме він не в Україні. За повідомленням азербайджанських ЗМІ, колишній головний тренер Кривбаса досяг домовленості щодо підписання контракту із азербайджанським Нефтчі. Термін угоди буде розрахований на півтора роки.
Перемовини між українським фахівцем та бакинським клубом тривали понад тиждень, і у підсумку сторони все ж таки узгодили фінансові умови співпраці, після чого Вернидуб дав принципову згоду очолити нову команду. Також відомо, що до його тренерського штабу в Нефтчі увійде і Віталій Вернидуб, його син, який останнім часом працював з Унай Мельгосою у молодіжній збірній України. Наразі п'ятдесятидев'ятирічному тренеру залишилося вирішити останнє формальне питання – отримати офіційний дозвіл на виїзд з України та, відповідно, подальший дозвіл на роботу в Азербайджані. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову попросимо підтримати це відео своєю вподобайкою, а також можете натиснути і на дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли вийде наше наступне відео. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.